Як ми вже повідомляли минулої неділі, у Черганівці Косівського району відбулися проміжні вибори до районної ради та позачергові на посаду сільського голови. Районного депутата тут не обрали, напевно, будуть повторні вибори. Що ж стосується сільського голови, то згідно з протоколом дільничної виборчої комісії найбільше голосів 358 набрав Микола Яремен. Очевидці стверджують, що усі кандидати на посаду сільського голови потиснули один одному руки і з миром розійшлися. Але наступного дня до територіальної виборчої комісії надійшла заява від іншого кандидата Дмитра Копчука, у якій він просив перерахувати бюлетні Миколи Яремина, бо, мовляв, у папці його суперника є бюлетні, що на його користь. Виявили 97 з подвійними позначками. Громада каже про фальсифікації, адже протоколами дільничної виборчої комісії, скріпленими підписами її членів, нічого подібного не було встановлено. Ці протоколи визнала і ТВК. Звідки взялися подвійні позначки, можна лише здогадуватися. Наразі у Черганівці працюють правоохоронці.
Ми підтримуємо результати виборів, встановлені дільничною виборчою комісією та зафіксовані в протоколі такому-то. Тобто цьому. Розумієте? У мене проблем як кандидата нема, тому що проведена фальсифікація, над якою працюють служби. Вони мають встановити, був акт фальсифікації чи не був. А він встановлюється, що був, тому що було порушено багато, багато питань.
Люди зробили свій вибір. Люди вибрали тих, кого вважали за потрібне. Вибір зроблений, все було чесно. Всі одні одним потиснули руки і сказали, що все добре. То скажіть, хіба ці всі люди, то вони не розуміли, чи треба їх принижувати вже до такої степені, що це маленьке село не має мати колись мир і спокій?
Ми стоїмо за правду, за людину, яка чесна і прийшла до влади чесно. Це свідчать всі виборці і це свідчать усі, хто підписував і приймав ці бюлетні. Ми хочемо знати, як на другий день чи на третій, сьогодні Копчук, пан Копчук уже зі впевненістю нам твердив, що він знає, що була проведена фальсифікація. Значить, ми робимо такий висновок, що він уже це знав. І хто пішов? Не пішла ні я, ніхто, бо ми не мали доступу до сільської ради. Хто пішов? Пішли ті, хто програв. Вони з цим не згодилися.
Треба ще запросити колишню голову сільської ради Мицкан Марію.
Ну, не приходить, бачите.
Ну, не приходять, але може би ми якось повлияли, щоб вона прийшла. Бо сусіди теж бачили, що вона на другий день ранком своїм чоловіком йшла з сільської ради. Так що хочемо ми теж, ми би хотіли запитатися, що вона робила у сільській раді, якщо вона вже останнім часом навіть був виконуючий обов'язків, що вона вже взагалі тут нічого. Що вона тут робила?
Всі стояли, всі разом, всі було мирно, тихо, спокійно. Таких ще виборів спокійних в нас не було ніколи, які були тепер. Що це сталося, як це зробити, нас наплювати Людям у душу, на ці голоси, на ці люди, на це все. Скажіть мені, ці ж люди не голосували, по-моєму, перший раз, не пройшли ці вибори перший раз у селі, щоб 100 чоловік не вміло покласти галочки.
Претензій до дільничної комісії з мого боку не було.
Тобто, значить, все було справедливо по виборах?
Я вважаю, що так.
Я хочу звернутися до прокуратури, до міліції, до міліції районної, до міліції керівництва нашого генерала обласного, щоб було проведено розслідування цих всіх фактів, тому що ми, народ, не можемо це розслідувати. Я думаю, що для того існують правоохоронні органи. Вони повинні і дати цьому відповідну оцінку. Коли привезли бюлетні у сільську раду, я згідний, що, наприклад, члени комісії могли щось не знати, але був представник з міліції, участковий, який побачив, що сейф не закривається на ключ, що немає ключа. Це значить, то зачем ставити у сейф? Можна було це поставити прямо на стіл.
Повинна відповісти кримінально та людина, яка це зробила. А вибір люди свій вже зробили давним-давно.
Не зробили. Наш ГАДО голова, це наш голова.